Сьогодні, хоч і останній день фестивалю «Червона рута 2025», але конкурсні програми тривають і далі. Саме одна з них відбувається безпосередньо в цей час в концерт-арені Малевича. Автори, виконавці з усієї країни представляють свої твори у жанрах акустична та інша музика.
Музикою займаюся з дитинства, але не професійно. Дуже люблю робити, знущатися з чужих пісень, <laughs> робити кавера, власні аранжування. Також пишу свою музику, свої пісні і вважаю, що ці пісні навіть не я пишу, а мені їх надиктовують, тому їх треба людям показувати. Тому сюди приїхала.
От якби не було пила, хто міняє світ, хай починає з себе. Сваритись на глобальне, то розуму не треба, не треба один одному дарувати поради. Дайте ладу своїй раші, будуть усі раді. Україна краща Еміратів. Може, мало грошей в нас, але ми всі багаті. Зустрічаємо гостей ми сіллю з паляниці, але нікому не віддамо свої землиці. О, забирайся геть, пуйло. Лай-лай-лай-лай-лай, от якби не було пила. Лай-лай-лай-лай-лай-лай-лай. От якби не було пила. Лай-лай-лай-лай-лай-лай-лай. Україна краще, ніж Штати, є у нас два моря, є у нас Карпати, є родючі землі і високе небо.
Нащо це, а у сусідів є все, що
Ваші враження від фестивалю «Червона рута»?
Ну, це, звісно, такий осередок талановитих людей, і враження, тільки захоплення, тільки така гордість за себе, що я серед таких людей, таких класних, таких креативних, самобутніх і українських.
Будуть пташки прилітати, цвіт калини їсти. Будуть мені з України приносити вісті. Будуть мені з України приносити вісті. Горіхове сіделечко, коник вороненький, десь поїхав з України козак молоденький.
Ми збираємо українські пісні, українські теми, потім їх обробляємо. Андрій є диригентом естрадно-симфонічного оркестру в нас в Миколаєві, і він сам створює теж обробки для естрадно-симфонічного оркестру. Ми пишемо ці всі партитури і намагаємося відтворити, зберегти цей скарб і донести далі, віддати людям.
Я хочу додати щодо цих обробок народних пісень. Я пам'ятаю «Червону руту», коли в юності, 99-й рік, місто Дніпропетровська. І я пам'ятаю, що це був завжди тренд. Ми ходили в спеціальний центр народної творчості в місто Миколаєва. І я пам'ятаю, як я переписував ці на касетах, які були записані в експедиціях по різних селах. І ця ідея Зробити, винайти саме мелодію, зберегти її якнаймога автентичніше, але обгорнути в таку от обкладинку сучасної фактично пісні. Це і є ідея. Ми дійсно, як Володя каже, це певне і хобі, і задоволення.
І наша робота фактично.
Ну, можливо, так, да. Володя дуже часто і грає в фольклорному колективі постійно. Тому це певна, не знаю, не сказати, що це там місія, але це те, що відчувається, треба робити.
А що росте без коріння, а що сходить без насіння, а що грає, голос має, а що плаче, сліз немає.
Враження просто прекрасні. Це фестиваль, який несе історію, музичну історію, який збирає просто з різних куточків України великі таланти. І це є крутою можливістю показати себе як нового артиста, нове обличчя, свою музику і свою творчість.
Це харківська бандура. Вона була знищена в Україні. Кобзарі, які бандуристи на ній грали, були репресовані, були розстріляні. Її заборонили майже 100 років в Україні. І це зараз починається її нова ера. І я дуже рада, що вона відроджується.
В бомбосховищі під час повітряної тривоги вночі писала цю пісню. Вона в мене дуже швидко написалась, і вона мені дуже сильно подобається. А третя пісня, це я написала її для наших захисників. Я з нею виступала на День хустки у Вінниці. І постійно, як їздимо з гуртом до бійців, до захисників наших, то постійно її виконую для них.
Коли сонце проміння торкає очей, вони стають ясніші. І коли після стількох тих довгих ночей небо стає світлішим. І поки пісня звучить, твоє серце летить. Поки пісня звучить, твоє серце летить, твоє серце летить.
Ми залучили бардівську пісню виконавців, які трохи старші на пару років від нашого цензу. Ми змушені були це зробити, тому що, як казав Іван Сірко, отаман козацького війська, що нужда закон править. Розумієте, ми не можемо зараз підходити по таких мірках мирного життя, тому ми підтягуємо тих представників яскравих там бардівської військової пісні, які можуть показати. І дійсно ми не помилилися, тому що їхня творчість бардівської пісні військової, вона дуже-дуже помічна, вона розкриває такі речі в душі людини, вона для відпочинку і для переосмислення. Тобто ми вбачаємо все те, що народжується Червоною рутою, не споживацьке, розважальне, так, а виховне, те, що формує нашу національну ідентичність.
Сумно так, Сумно так мені, що лишив тебе на вогненій війні. По полям, по лісам, по болотній млі, не зберіг на святій українській землі. Воле моя, де ти? Воле моя, де ти? У схронах криївках в небі по зіркам, воле моя, де ти? У схронах криївках в небі по зіркам, воле моя, де ти?
Авторською піснею я займаюся десь з 2001 року, коли зліг в ліжко спиною, а вірші почали писатися. Відповідно, вірші ніхто мало хто слухає і може зрозуміти, твоє наболіло зсередини. І тому я почав писати вірші і вчитися на гітарі. Заодне так от народилася авторська бардівська пісня.
Тьохнула біда, влучила орда, доле ти ж могла, та й не зберегла, а, курва ця війна. Чуєш, друже мій, помирать не смій, в мат кричи, ридай, лиш не засинай, нашу заспівай про козацький край. Чуєш, друже мій, нам ще ж завтра курва ця війна, курва ця війна, курва ця війна.
Я дуже добре пам'ятаю перший фестиваль «Червона рута» в Чернівцях. Ось. І для мене це був еталон, ну, пробудження України. От і я вам скажу, що в теперішній ситуації цей еталон пробудження України, він нікуди не дівся, його треба підтримувати. І тому фестиваль «Червона рута», він такий Прометей, він несе, йде попереду і несе ці звитяги для того, щоб наше людство, наш народ, напевне, розумів, заради чого ми воюємо і що таке воля.
Часу обмаль вогонь не чекає, треба швидше йти до мети. Вже на виклик прибув надзвичайник, щоб врятувати, запобігти. Часу обмаль вогонь не чекає, треба швидше йти до мети. Вже на виклик прибув надзвичайник, щоб врятувати, запобігти, допомогти.
Мене звати Віктор Ревенко, я з міста Херсон. Працюю на часі пожежним рятувальником однієї з пожежних частин міста Херсон. Сьогодні я виконував три композиції, з яких музика написана мною, а тексти, перші дві пісні – це «Сині маки» і «Герої без зброї», написані моєю коханою дружиною Альоною Мовчан. Це поетеса з міста Херсон. От, третя пісня – це «Коли місяць уночі танцював», це авторська пісня. Масштабний дуже фестиваль. От, а взагалі, ну, всім наснаги, всім перемог, всім успіхів. Дуже, дуже пристойне, дуже достойне товариство. Всі учасники супер, то я слухаю, то я кайфую. Як творча людина, то мені дуже подобається.
Примножаю доляри, їду я на Канари, пофіг яка партія, головне, що я стану до керма, бо більш кому нема наплювати на закон, украду і за кордон. Було 10 чи мільйон, поліцейський хай жетон справами моїми розбирається. Ну а ти, народ простий, пам'ятай про це завжди.
Працював я з 21-го року директором психлікарні, у нас там на Рівненщині, село Орлівка. У 22-му році, 25 лютого, пішов добровольцем в військкомат, де служив рядовим піхотинцем на сході України, учасник бойових дій біля Соледару, Харківський контрнаступ, під Бахмутом ще нас перекидали, потім вже на Куп'янський напрямок. І в 23-му році я звільнився, повернувся на роботу. Виконую як свій репертуар, так і інших українських виконавців, які мені там до вподоби рокерські.
Ваші очікування від фестивалю?
Щоб фестиваль сприяв українізації України.
Добігає до кінця фестиваль «Червона рута 2025» і вже зовсім скоро ми дізнаємося імена переможців і почуємо їхні пісні на гала-концерті. Нагадаємо, до фіналу цьогорічної «Червоної рути» потрапило понад 450 виконавців та колективів. Тож вибрати найкращих було завданням нелегким.
Червона рута розширила кордони. Ви, мабуть, знаєте і говорили, що були відбіркові в Варшаві і в Лондоні. Ну, в Варшаві переможці слабші були, а от в Лондоні дуже цікаві і дуже професійні.
Я хочу звернутися до всіх, хто нас слухає, дивиться. Будь ласка, не відділяйте українців, які живуть за кордоном. Це частина нашої країни. Вони повернуться чи вони залишаться, але вони все одно українці. Українець в світі – це звучить гордо. Якщо раніше нас асоціювали з Радянським Союзом і вважали, що ми говоримо російською мовою, то зараз світ розуміє, що ми українці. Бути українцем гордо.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш поки варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Ми цікаві світу саме своєю ідентичністю, своєю самоідентифікацією, або грати, популяризувати те, що є в інших народів, треба, вчитись треба, знати треба, але найперше треба знати своє і пропагувати його. І «Червона рута» – той фестиваль, який робить цю справу вже впродовж 36 років. Я побажаю успіху йому, побажаю жити, побажаю 50-ліття, ну а далі, як Бог дасть, сказала моя бабуся.
Тож цьогоріч лауреатами у жанрі українського автентичного фольклору стали колективи з Рівненщини. Зокрема, першу премію поділили гурти «Ранкова роса» та «Сільська музика».
Ой, дай Боже, в добрий час, як у людей, так і в нас.
І в добрую годину звеселити родину, і в добрую Наше гасло «Нове життя старим традиціям». Те, що вони переймають від старих людей, те, що ми записуємо від старих людей і їм передаємо. Ми хочемо, щоб вони навчили своїх дітей, внуків і правнуків. І тоді Україна буде і не перервалася.
Щоб ця ниточка традицій не перервалася.
Першу премію в жанрі популярної музики поділили Валерія Вареник із Запорізької області та Максим Шкляров із Миколаївської області.
Для мене це просто така шокована новина. Ми так до цього старанно йшли. Я дуже-дуже рада і до сих пір не можу повірити в це, що пройшов рік з мого першого виступу на Червоній руті, і вже зараз я можу похвастатися, що я отримала першу премію. Це дуже-дуже круто.
Де ти є, тебе я кличу, загадкову й таємничу, тіло б'є розряд, і ніяк назад. Електризуюся знову наші серця, дорога ведеться по колу. Лиш наша вулиця щоразу журиться, коли від тебе йду додому. Електризуюся знову наші серця, дорога ведеться по колу. Лиш наша вулиця щоразу журиться, коли від тебе йду додому.
Якісь змішані емоції від того, що от круто, що ти переміг, і якось ти не розраховував на це, і воно тобі так впало, і, коротше, щось таке змішане воно, ну, я дуже радий. Я буду продовжувати писати багато пісень своїх авторських, продовжувати просувати себе через TikTok і так далі. Я не буду зупинятися, а "Червона рута" надихнула мене ще більше працювати і робити музики.
Найкращими у жанрі танцювальної музики став гурт «Хорта» із Запоріжжя. Перемогу у номінації «Інша музика» здобули «Апекс» та «Вутабі» з Рівного. А першу премію в жанрі «Акустична музика» вибороло тріо «Soul Time» із Миколаєва.
Це дійсно класні враження для мене особисто, оскільки я вже, ну, багато років пам'ятаю, що таке Червона рута, але це таке суміш адреналіну і суміш певного спустошення, що ми щось віддали публіці і людям.
Насправді це фантастичне явище, те, що відбувається тут, єднання людей, єднання сердець, єднання пісень, єднання стилів. І я у захваті взагалі від того, що ця Червона рута проходить саме у Львові, тому що ми спостерігали, як молодь реагує зараз на пісню, на українську, на сучасну. Люди співають, люди збираються в центрі і не тільки в центрі, співають пісні, дуже багато музики лунає зараз по місту.
І хотілося би побажати цьому фестивалю, щоб він так само об'єднував не тільки молодих людей, взагалі нас всіх українців.
Перемогу у жанрі рок-музика здобув вінницький гурт «Контрабас», мабуть, чи не наймолодший у своїй номінації. Вони стали справжнім відкриттям фестивалю, а їхній емоційний виступ не міг залишити байдужим нікого.
Чую душі безмежний світ, часом ніч запалив вогні. Я чую зміст, душі світ, де стежки серця пливуть. Де час співає, мов зоря вода, де час спливає, як світ кружля, я чую душі, безмежний світ, час полів ніч, запалив вогні. Я чую ти серце крізь гучна мене, і світ кружляє крізь ти. Я чую душі пісні, де серце музик, стежки сплітає, а у небі музика твоя.
Це дуже круто. Ми просто сильно вражені, тому що це для нас була настільки важлива подія, і ось ми тут, і ми перемогли, і тому це дуже круто. Ми дуже вражені.
А фінальною крапкою фестивалю стало спільне виконання пісні, яку знають усі українці.
Ти час зілля шукала, серце руду знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір,
Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.